Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. У нас сьогодні на вулиці холодрига. Мінус двадцять було вранці. Зараз я виходила з дому, було начало дев'ятого, то було мінус вісімнадцять. Але такий мороз, що капець, холодно. Вранці побігла у ЦНАП, думала, що взяти ту прописочку. Але там чи реєстр закритий, щось таке. Я показала, я дома декілька днів назад завантажила з Дії, спитала, що воно підходить, сказали, що підходить. Але там чоловік каже, що Дія теж не дає, бо десь щось закрито. Але добре, що я завантажила трошечки раніше, то получається, я завантажила правильну довідку. Треба було тільки піти десь роздрукувати і все. Пішла ще на Укрпошту, мама подавала на тисячу ту зимової підтримки. То якраз прийшла та тисяча, то я оплатила за газ трішки тисячу їй і зайшла у Фору, взяла трішки бумажки туалетної і там трішечки приправ. Йду зараз додому. Зараз прийду, вже якраз тільки світло вимкнули, вже хвилин десять назад. То наріжемо трішечки ясенку. Я нарубаю його, бо він сухенький, якраз ним хорошо розпалювати, бо верба мокра і не завжди гарно горить. Бо вчора я, мабуть, раза два чи три розпалювала, а найкраще почало горіти десь після дев'яти вечора, начало десятого. То я спалила, можна, можна сказати, два мішка дров. Зараз быстренько біжу додому, щоб нарізати ясенка, встигнути до вимкнення світла. Зайшла ще до сімейних лікарів в поліклініку сюди, в кабінет, де роблять кардіограму, спитала, чи зроблять дитині сімнадцять років кардіограму. Та запитала по направленню, кажу, так, значить сімейний дасть, спитала, хто сімейний, і сказала, чого не зробимо, зробимо. Тобі ж пішла до нашої сімейної, взяла направлення, бо хочу десь через тиждень починати здавати Олешки аналізи і робити кардіограму на Охматдит. І знала, що в сімейний чи малого сімейний, чи зробить нам тести на ковід, бо вони нам також потрібні. То сказала, що також все зроблять, і дала нам направлення на кардіограму. Так що поїдемо без цього, що або наступну суботу, або вже з понеділка, там з двадцять шостого чи двадцять сьомого число, почнемо здавати аналізи. Зразу в Сінево здамо, і після Сінево на таксі ще поїдемо в поліклініку. А вже в п'ятницю перед другим лютим будемо їхати здавати тести на ковід і брати направлення.
На вулиці така морозяка, що на сонечку з воріт іде пара. Мої сьогоднішні покупочки. Взяла дві бумажки туалетні, крижопіль і упаковочку, тут вісім пачечок, рулончиків Моліс. Взяла пачку чаю ромашки, це Олежику, пачку цукру, тут, звісно, не кілограмчик, а дев'ятсот грам. Дві шоколадки, хочу зробити тортика, щоб зверху полити. Дві томатні пасти по сімдесят грам. Беру зараз такі малесенькі, щоб вона не пропадала, бо беремо баночку, ми її не використовуємо і жалко буде викинути тоді. Пачечку імбиря та пачечку мускатного горіха. І ще дві пари носочків взяла тепленьких. Це все купляла в Аврорі. Більш ніякі магазини сьогодні не заходила. Спекла сьогодні Олежику на день народження шоколадний тортик. Такий простенький, бо графіки світла нестабільні, то щось творити нема коли. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Бажаю всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.